На дворі 21 травня, 24 травня у мене НМТ, і я на нього піду. І зараз я вам покажу, що з собою треба брати на НМТ, які документи, що можна ще взяти. Зараз ми йдемо в магазин друкувати з вами запрошення та сертифікат на НМТ. Поки в друкові у нас технічна перерва, я йду купляти те, що можна з собою взяти таке, типу воду, їжу. Зараз буду все це показувати. Секунду. О. Так, одним словом, я у відділі з ручками. На НМТ можна брати ручки. Я раджу взяти 2-3, щоб можна було просто потім креслити багато. Вон, 9 гривень. Ідеально. Щоб точно так сказати. Якісь там аркушики для чернеток, якісь додаткові матеріали, нічого такого брати не треба, це все дають на іспиті. Ми зараз з вами йдемо по воду. До речі, по воду, а не за водою, тому що це правильне вживання прийменника по. По означає іти по воду, це значення мети дії. Запам'ятайте. Так, я у відділі з водою. Можна взяти тут воду, яку ви хочете. Газовану, не газовану, все одно. Це мій клієнт, якраз не газована, і наліпку, цю наліпку треба буде зідрати. Не в магазині, а перед НМТ, тому що наліпка викликає питання, може ви там шпаргалку вирішили пронести. Тому наліпку здираємо. Так, зараз куплю Кока-Колу. Це не на іспит, це просто тому, що життя важке. Ну, з Віктором. Якщо ви Віктор, ставте лайк. Так, далі йдемо по снеки. Не забуваємо про вживання прийменника по. Дозволено брати снеки, тому що у нас 2 години перша частина іспиту на українську мову та математику, і друга частина іспиту теж 2 години, там історія та предметний вибір. І між ними перерва 20 хвилин. Оці 20 хвилин щось можна буде з'їсти. Давайте зараз пошукаємо якісь снеки. Так, я в правильному місці. Думаю, якщо я буду з такими снеками, мене не проженуть. Все, тук їде зі мною. Щодо снеків можете писати свої питання в коментарях. Спробуємо <laughs> визначитися, яку їжу можна брати з собою на іспит. Додому прийду і покажу вам детально в наступних кадрах, де взяти цей сертифікат та запрошення.
Нам потрібний сайт mytestportal.gov.ua, Український центр оцінювання якості освіти. Лінк я залишу в описі під цим відео. Заходимо сюди за допомогою Дії, це буквально 2 секунди. В реєстраційних даних є «Сформувати сертифікат». Ви от сюди натискаєте, вам випадає сертифікат, все, він у нас є. Ми його зберігаємо за допомогою цієї кнопочки. І потім йдемо і друкуємо. Для того, щоб побачити своє запрошення, ми натискаємо в місце проведення, прогортаємо вниз, сформувати запрошення. Все, воно у нас є. Зберігаємо і йдемо також друкуємо. Або друкуємо вдома, якщо у нас є принтер.
Для того, щоб вас пропустили на іспит, нам потрібно три позиції. Це паспорт, тобто документ, що посвідчує особу, сертифікат та запрошення. В інтернеті можна знайти багато коментарів, де пишуть, що сертифікат та запрошення не потрібні. Або якісь вам друзі-однокласники можуть розказувати, що сертифікат та запрошення не потрібні. Друзі, якщо ми перейдемо на сайт, на офіційний сайт Українського центру оцінювання якості освіти, ось скрин, паспорт, сертифікат, запрошення. Що може бути паспорт? Це паспорт-книжечка, якщо ви такий динозавр, як я, або ваша ID-картка, якщо ви молоденький. Це може бути закордонний паспорт, це може бути водійське посвідчення або Дія. Ну, якщо чесно, я візьму паспорт, щоб
точно. Це сертифікат, я не буду його показувати, але ось він. В сертифікаті написано ваше ім'я, прізвище по батькові, пін-код, номер вашого сертифіката, номер паспорта, українська мова, математика, історія України, українська література, предмети, які ви складаєте. В запрошенні два аркушики. Друкуємо перший, другий – це просто пам'ятка, у якій написано, що робити перед НМТ. Тут багато цікавої інформації, почитайте її. В запрошенні на першій сторінці написано дата, час і місце проведення вашого НМТ, куди треба прийти. Щодо часу НМТ проведення. У нас починається НМТ, вам інструктор розповідає, що робити, як, куди тиснути, і починається іспит. У вас буде 2 години на перші два предмети, математика та українська мова, причому ви можете міксувати. Неважливо, ви спочатку математику, а потім мову чи навпаки. Потім перерва 20 хвилин, і потім історія та предмет на вибір. Теж 2 години на виконання. І ви можете також міксувати. Спочатку предмет на вибір, а потім історію, або навпаки. Може бути таке, що буде повітряна тривога. Якщо відбувається повітряна тривога, то іспит стопається, ваші відповіді зберігаються і вас ведуть в укриття. Як тільки повітряна тривога завершується, вас ведуть назад, і ось цей час, що була повітряна тривога, його мінусують, тобто іспит продовжується далі. Тобто ви не втрачаєте в часі. От якщо залишалося 2 години 50 хвилин до кінця іспиту, то стільки і буде після повітряної тривоги. Якщо повітряна тривога дуже довга, більше ніж 2,5 години, то тут вже організатори будуть приймати рішення, продовжувати іспит чи краще перенести всіх на додаткову сесію. Але, якщо чесно, я таких випадків не знаю, щоб через повітряну тривогу переносили на додаткову сесію, то вже скільки 3 роки НМТ, такого ніби не було. На самому іспиті може бути вода, вже без наліпки я підготувала, і ручки. Я беру 3, ну так точно. Якісь додаткові матеріали та чернетки ми не беремо, тому що це дають уже на іспит. Оці снеки, що я купляла в магазині, це на перерву. У нас між двома блоками є перерва 20 хвилин. Я це буду їсти в перерві. Коли я прийду на іспит, я це з собою не беру. Я беру тільки ручки, я беру документи і я беру воду. Ну це не дуже добре буде, якщо хтось буде сидіти і хрумкати, поки інші думають. Тому оце все я їм на перерві, а під час написання предметів по 2 години я максимум це п'ю водичку. І також можна прочитати на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, що радять брати з собою теплі речі, тому що під час повітряної тривоги вас можуть завести в укриття кудись в підвал, і там буде холодно. Тому це також майте на увазі. І тепер щодо особистих речей. Ви прийшли з якоюсь модною сумочкою, так? У вас в сумочці телефон. Телефон ми вимикаємо і залишаємо в сумочці. Снеки також залишаються в сумочці. І всі особисті речі, ваші теплі речі, з якими ви прийдете, наприклад, так, залишаються тут, в сумочці. Ну, я Мері Поппінс, у мене тут все залишиться. І залишаєте на окремій парті в аудиторії, де ви будете писати іспит. Коли закінчиться іспит, ви всі свої особисті речі зможете забрати абсолютно спокійно і піти собі святкувати завершення НМТ. І чому треба приходити на іспит вчасно? Якщо ви запізнитеся, прийдете пізніше, ніж 9:50, то вас просто не пустять. І ви не зможете скласти НМТ, і все. На цьому ваша історія цього року завершиться, і ви прийдете на наступний рік перескладати іспит. І ще одне. Заборонено мати з собою предмети, які порушують правила НМТ. Це шпаргалки, телефони і так далі. Дуже раджу не списувати, не нести за собою всякі предмети, які допоможуть вам обдурити НМТ. Я знаю чимало випадків, коли учні намагаються і піддивитися, і списати. Вам багато хто може розказувати, що це дуже легко зробити, але не варто ризикувати. НМТ – це серйозна штука, хоч і не визначає прям весь ваш життєвий шлях, але все одно це дуже важливо. Якщо раптом вас спалять просто за списуванням, вам анулюють роботу і все, і ви будете перескладати на наступний рік. Подумайте, чи вам воно треба. І поменше слухайте поради всяких людей, які вже пройшли НМТ. Вони дуже люблять давати поради, що все дуже легко, просто і на easy. Готуйтеся серйозно до цього дня, і все у вас буде добре. А ще я кожному бажаю удачі і успіхів, а також ви можете поставити мені запитання щодо НМТ, щодо проведення його в коментарях під цим відео, і я всім, чим зможу, допоможу.